Друже, привіт! А чи не знав ти, чи є в Україні банк, з яким ти підписуєш договір на обслуговування на термін 90 років? Ну, виявляється, що є. Але це не єдине цікаве, що є в тій історії, якою поділився зі мною один із підписників мого каналу. До речі, пане Олександре, щиро вам дякую за цікаву історію. Що це за історія і який це банк, я розкажу в цьому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве, і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Мабуть, ти вже знаєш, що Монобанк – це є фінтех-продукт Універсал Банку. Мабуть, ти також знаєш, що Універсал Банку не так багато відділень по Україні. І якщо ти дивишся моє відео, як, наприклад, те, що зараз в куточку, то ти знаєш, що гроші із Універсал Банку, тобто із Монобанку, можна зняти не тільки у відділеннях цього банку. Їх можна зняти також у касах банків-партнерів, як то, наприклад, А-банк. Насправді, з точки зору користувача, це дуже зручно, бо відділень А-банку значно більше по Україні, ніж відділень Монобанку. І як на мене, якби колись Моно і Приват домовились між собою, це було б 100% крута колаборація. Але мова не про це. Пан Олександр вирішив зняти готівку із свого гривневого депозиту. І за цим він пішов у відділення А-банку. І в тому відділенні менеджер А-банку неодноразово пропонував йому стати клієнтом А-банку, бо так, мовляв, буде зручніше. Ну, скажу тобі, друже, саме так в мене і з'явилася карта А-банку, якою я і по сьогоднішній день ще жодного разу не користувався. І пан Олександр також вирішив, що зайва картка йому ні до чого, незважаючи на всі зручності. Потім менеджер для ідентифікації попросив пана Олександра пред'явити паспорт і ідентифікаційний код, після чого сфотографував пана Олександра з його паспортом. Для того, щоб отримати готівку в касі А-банка, пана Олександра попросили поставити підпис на терміналі. Ну, наче на цьому би і казочці кінець, але ні, починається далі цікавіше. Вдома панові Олександру приходить смс із посиланням на заповнений і підписаний ним самим договір із А-банком, який він не підписував. Але в двох місцях стоїть дійсно його підпис, той, яким він підписувався, коли отримував гроші в касі А-банку. Ну, типу акція така, отримай три підписи за ціною одного.
Підпиздець і підпиздець.
Із цікавого виявляється, що договір з А-банком він заключив на 90 років. Звісно, після цього він позвонив на гарячу лінію А-банку із вимогою заборони використання його персональних даних, а також подати скаргу на те, що поза його волею його було зроблено клієнтом банку. І оператор одразу відповів: нам дуже прикро, що так сталося. Звісно, ми все залагодимо, нам дуже шкода, хорошого вам дня. Ну що ж ти, як маленька дитина, взяв та й повівся.
Оператор сказав, для того, щоб зареєструвати ваше звернення і скаргу, нам потрібно зробити ваш телефонний номер вашим фінансовим номером. Ну тобто, розумієш, мало того, що чоловіка зробили клієнтом банку поза його волею, так в нього ще й тепер фінансовий номер випитують. Тож, не знайшовши правду на гарячій лінії банку, пан Олександр іде до фізичного відділення банку. Там йому повідомляють, що 90 років то є 90 років, помилки там нема, а договір складений професійними юристами. Але і питання про три підписа замість одного теж ніяк не вирішується, тож пан Олександр пише заяву про видалення його персональних даних. Через кілька днів після цього із паном Олександром зв'язується працівник А-банку і пояснює, на яких законних підставах пан Олександр мав підписати певні документи для того, щоб отримати свою готівку в касі. І повідомляє, що персональні дані пана Олександра із бази даних А-банку було видалено, хоча це якось перевірити не є можливо. А на питання пана Олександра, чому так сталося, що підписав я один раз, а ви взяли мій підпис і поставили його ще на кілька документів, йому була дана відповідь: це було зроблено для вашої зручності. Ну, чесно кажучи, така собі зручність. В анкеті можна було отримати отаке, отаке чи навіть таке. А під цим стояв би твій підпис, і щоб ти комусь не намагався довести, ну підпис є, так є. Тож я поділяю стурбованість пана Олександра в тому, що так, зараз банк поставив його підпис на цій анкеті, а що банк захоче підписати його підписом завтра чи післязавтра. До речі, в ході розслідування цієї історії з'ясувалася також ще пара цікавих фактів. Монобанк може передавати персональні дані свого клієнта, як то, наприклад, його фотографія з паспортом чи загальний місячний дохід, до банка-партнера, в тому випадку, якщо клієнт монобанка хоче зняти готівку в цьому банку-партнері. Я не готовий прокоментувати, наскільки це законно, але це факт, і ти про це також маєш знати. Хоча у випадку з А-банком, скоріше за все, з'явиться просто іще один документ з твоїм підписом про те, що ти згоден на передачу таких даних іншим банкам України. Я також порадив пану Олександру написати відгук про роботу А-банку на порталі Мінфіну, бо там дуже багато цікавих відгуків і зазвичай банк якось коментує їх. На моє розчарування банк відповів стандартною відпискою. Окей, ну буває. Але тепер я приблизно починаю уявляти, що криється за всіма тими історіями і стандартними відписками банку. В мене й раніше були певні питання до А-банку, і я навіть про це робив окреме відео. Але така історія, як типу от сьогодні, точно не додала мені бажання користуватися його послугами. А як вважаєш ти, і чи є для тебе така поведінка банку критичною, напиши, будь ласка, в коментарях під цим відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.